У невеликому селі неподалік від болота ніхто не наважувався будувати нові будинки. Вважалося, що ця земля проклята. Колись давно тут стояв маєток старої родини, яка зникла за одну ніч, а їхній будинок занурився у болотну трясовину. Кажуть, що вночі з болота іноді доноситься дивний шелест, а над водою з'являються примарні вогні. Марина, яка переїхала з міста після болісного розриву з хлопцем, не вірила в легенди. Їй потрібно було перезавантажити життя, і село здавалося ідеальним варіантом. Тим більше, що вона знайшла старий, але симпатичний будинок, який стояв трохи осторонь від інших, ближче до лісу і до зловісного болота. Вже у першу ніч Марина відчула неспокій. Дім був досить затишний, але за вікном постійно чувся якийсь тихий, неприємний звук, ніби хтось шепоче або шарудить у кущах. Вона спробувала заснути, втішаючи себе думкою, що це просто вітер. Але вночі її розбудив легкий стукіт у вікно. Марина піднялася з ліжка і підійшла до вікна. За ним було темно, лише туман огортав землю, як ковдра. Вона нахилилася ближче до скла, намагаючись побачити щось у пітьмі, і раптом побачила: на болоті, яке проглядалося за будинком, мерехтіли кілька маленьких вогників. Вони повільно рухалися, мовби танцювали у повітрі. «Фосфорні вогні», – пробурмотіла Марина, згадуючи шкільні уроки хімії. «Це всього лише природне явище». Вона спробувала заспокоїти себе і повернулася в ліжко, але сон більше не йшов. Її переслідувало відчуття, що за нею спостерігають. Ще кілька годин вона просто лежала в темряві, дослухаючись до кожного звуку. На наступний день вона вирішила піти на болото. Вона взяла із собою ліхтарик і гумові чоботи та вирушила на пошуки відповіді, звідки беруться ці вогні. Болото було тихим, здавалося, що навіть птахи оминають це місце стороною. Чим глибше вона заходила, тим більше повітря ставало густим і вологим, майже нестерпним. Раптом, за кілька кроків від неї, знову спалахнув той самий вогник. Він був ближче, ніж минулої ночі. Марина відчула холодний страх, але вирішила підійти ближче. Пройшовши кілька метрів, вона побачила щось серед болотяних трав – великий камінь або старий фрагмент будівлі. Наблизившись, вона зрозуміла, що це був не просто камінь, це був фрагмент стіни. Вона впізнала його. Це була частина старого маєтку, який колись стояв на цьому болоті. Але як він міг з'явитися знову?
Марина торкнулася холодної поверхні, і раптом її оточила тиша. Жодного звуку навколо. Ні шелесту, ні птахів, ні навіть її власного дихання. І в цю мить вона відчула легкий подув вітру за спиною. Обернувшись, вона побачила тіні. Постаті людей стояли на болоті, ледь помітні у тумані. Їхні обличчя були блідими, майже прозорими, а очі – порожніми. Вони не рухалися, просто дивилися на неї. Марина відчула, як холод проймає її тіло, серце застукало швидше. Ті постаті почали повільно наближатися. Вона спробувала кинутися назад, але ноги наче занурилися у багнюку. Чим сильніше вона намагалася вирватися, тим більше болото затягувало її. І постаті продовжували підходити все ближче, з порожніми очима і тінями, що пливли за ними. Марина спробувала закричати, але звук її голосу поглинула тиша болота. Вона зрозуміла, що ці тіні – це ті, хто зник у маєтку. Ті, кого поглинуло прокляте болото. Її очі закрилися, коли холодна трясовина втягнула її повністю. На наступний ранок місцеві знайшли тільки її гумові чоботи біля болота. Марину більше ніколи не бачили. Але ті, хто проходив повз це місце вночі, казали, що чули її голос у тумані, що закликає на допомогу, а на болоті мерехтіли ті самі вогники, що вказували на місце, де вона зникла.